Вітаю! Це канал М М М, себто Музей медичних монстрів. Не знайомі з каналом? Дивуєтесь, чому так називається? Тоді перегляньте перше відео тут. Нагадаю, що слова, фрази і речення, які ви побачите в відео, створені руками і не абияким розумом студентів-медиків і взяті з письмових підсумкових робіт. А ми почнемо. Перший розділ My know English not lot, що перекладається приблизно так: «Моя знати англійська не багата». А ось наш перший приклад. Dentists say that brush teeth more three minutes. Ніколи не думав, що Азіров Style добереться і до англійської мови. Проте силами українських студентів-стоматологів ми і не таке подужаємо. Отже, спробуємо перекласти. Стоматологи кажуть, що чистять зуби більше трьох хвилин. В оригіналі англійське речення мало б виглядати так. Dentists recommend brushing your teeth for at least three minutes. Тобто стоматологи радять чистити зуби принаймні три хвилини. Рухаємося далі по стоматологічній темі. Teeth should be brushed with worn bristles. Граматично все good. А якщо перекласти? Зуби слід чистити зношеною щетиною або щетинками. Щоб ви не уявляли щось не те. Ой, ні-ні-ні, зовсім не те. То щітка має щетинки. Але чистити зношеною? Може, такою?
Да. Thank you.
Краще ні. І ще один приклад. Electronic anesthesia is used during root canal treatment. І тут без помилок. А українською електрична анестезія використовується під час лікування каналів кореня зуба. Електричне знечулення? Це так? Може, простіше ось так? Ну що, анестезія діє? Тоді продовжуємо. Другий розділ словостворіння. Першою йде в бій Bald Pulp – лиса пульпа. А до того вона була волохата? І з тієї ж колекції Nude Pulp – гола пульпа. Я попрошу забрати дітей від екранів. А все це йшлося про такий термін, як exposed pulp, тобто відкрита оголена пульпа, яка викликає не дуже приємні відчуття. Ви думали, що Азіров уже від нас пішов? Не дождітеся. Ось ще одна перла його учня і послідовника. В кінці кірня. Ну що тут ще скажеш? Кірню кінець. А як вам такий термін? Вільні зуби. Чи не про такі зуби йдеться?
Ох, зуби, зуби, чи про таку свободу ви мріяли? А насправді це loose teeth, тобто розхитані зуби. А ми переходимо до наступного розділу «По ріці пливе кірпіч». І перший веселий приклад – це три пари ясен продукують слину. Чиї ж це ясна так трудяться? І цікаво, на чию користь. Думаю, зрозуміло, що йдеться про три пари великих слинних залоз. Далі маємо таке. Запах з роту є індикатором помилки. Думаю, помилкою було наїстися, випити і викурити всю ту гидоту. І нарешті останній шедевр. Прошу оцінити всю глибину. Кандидоз – характерна з відчуття гарячка в ротовій порожнина потуплення апетиту. Кандидос, muchachos amigos. Хіба ж не гарне слово кандидос? На мою думку, Бандерас – натуральний кандидос. Гляньте. Всім кандидосам кандидос. Захочете подивитися весь кліп, шукайте в описі під відео. Зачекайте, а може той кандидос зовсім не з тої країни? Судячи з акценту, гарячка в ротовій порожнина, з Кавказа будеш.
Пам-пам.
Добрый вечер, добрый вечер всем любителям кино. Здравствуйте, дорогие мои любимые, уникальные Вася жители Пятигорска. В эфире вы смотрите телеканал Севкав Т В.
Наразі все. Будьте чемні, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть в коментарях, чи вам сподобалося. А поки бувайте здорові!
Все, на этом наша передача заканчивается.
Ты, походу, теперь по жизни у тебя кличка будет Король медитации.
Это ходите в Уходите отсюда все!